Всі п'ятірки, ваші оплески! Жінка володіє світом, щоразу перевтілюючись, стукаючи у безліч дверей. Вона спокійна, терпелива і багато чого досягає у житті.
Свої бажання вона скеровує вмілою рукою, як слухняного коня. У неї орлиний погляд полководця і легко стає підкореним серце, в яке вона зуміла проникнути.
З сивої давнини до нас прийшла легенда про талановитого скульптора Пігмаліона, що створив з мурмуру чарівну галантею. Її врода та палке кохання скульптора викликало диво, дівчина ожила. Наші сучасні галантеї спробують зараз очарувати вас, дорогі глядачі і судді, і побачимо, що з того вийде.
До вашої уваги конкурс «Сузір'я талантів» і виступ учасниці під номером один Серпенінової Віти, група шістсот тридцять перша у танцювальній композиції «Танок розбитих сердець».
Вся наша жизнь подобна каравану. Любовь бредет сквозь бури и дожди. Мы ищем свет любви, а нам сулят обманы, неискренние звезды впереди. Пускай нас чувства вспыхивают рано, пусть властвует надежда над бедой, и ту звезду, губительницу караванов, не спутать нам бы с утренней звездой.